На жаль, на сьогоднішній день, і всі це можуть сказати і підтвердити, потреба в різних напрямках, але в основному тих, які допомагають людям вижити. Тому я б сказав, скажімо, таких три напрямки, які дуже важливі, в яких є дуже важлива потреба зараз. Перше – це є відбудова або ремонти житла, яке є пошкоджене або зруйноване. Люди потребують дуже великої допомоги в цьому, і особливо соціально незахищені верстви населення, але тут не тільки, бо дуже часто навіть ті люди, які були успішними до війни, які втратили своє житло, які втратили роботу, перейшли фактично з категорії успішних людей до категорії, які потребують допомоги. Тому цей напрямок є дуже важливим, і ми працюємо над тим, щоб хоч в якийсь спосіб допомогти в цьому напрямку. Другий напрямок, який дуже важливий, це є харчування і продукти харчування. Людям треба щось їсти для того, щоб вижити. І тому найчастіше запити, які ми маємо після ремонтів, це є продукти харчування. В Києві на сьогоднішній день є дуже багато внутрішньо переміщених осіб. І це в основному люди, які втратили все на сході чи на півдні нашої країни, змушені були втікати і приїхали сюди. Тому оця допомога, яку ми надаємо, вона хоч на, на, почат, на перших етапах допомагає їм вижити, стабілізуватися, знайти якесь, е, якусь роботу, знайти якесь житло і, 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 і так їм легше адаптуватися тут. Ну і третій напрямок, який я би сказав, це, звичайно, що е, гігієна. Це те, за, за, чим, за чим люди дуже часто звертаються. Не можна відкидати таких важливих напрямків, які є, і по що поки що все-таки на, на етапі становлення, це фактично психологічна допомога, бо ми вже маємо дуже багато звернень, де люди звертаються по психологічну допомогу, особливо це стосується дітей, бо діти, які перебували там, коли були обстріли, які побачили, як зруйнований їхній будинок, які побачили, як їхнє ліжечко розбите, згоріло, а їхні іграшки засипані рештками їхнього будинку, ще довго будуть проживати ці травми, які вони отримали. Тому ми маємо дуже багато звернень саме в, також по допомогу в цьому напрямку.